Друзі, всім величезний привіт! Я Світлана, ви на каналі Tvorcha Dacha, де я ділюсь цікавими ідеями по створенню затишку і оформленням саду. В сьогоднішньому відео я б хотіла вам показати і розказати, як можна створити ось такий вітраж, який знаходиться позаду мене. Я його зробила сама і сьогодні хочу вам розказати крок за кроком, як то можна зробити. І саме головне, таку річ можна зробити, не маючи при цьому ніякої художньої чи дизайнерської освіти. Якщо вам цікаво, то не перемикайтеся і поїхали! Показую вам це віконечко, як воно виглядало з самого початку. Насправді це було зовнішнє вікно, потім з тієї сторони добудовували кімнату і воно автоматично стало внутрішнім. Ми зі своєї сторони вирішили його не закладати, а зробити от з нього щось таке цікавеньке. Тут я вже пофарбувала стіну в темно-зелений колір. Вирішила зробити коридор з двох кольорів, дві стіни темно-зеленого, а, а сходи та інша сторона білого кольору. І на контрасті воно має виглядати непогано. Моя ідея полягає в тому, що з цих трьох шматочків скла я зроблю вітраж і підсвічу їх лампою, так як прямого сонячного попадання на це вікно в мене немає. А це так вікно виглядає з іншої сторони, там, де добудована кімната. Ми почали з того, що ми демонтували старе скло, воно було прикріплене за допомогою штапіків. На жаль, потрібен був тільки ось такий грубий демонтаж, тому що вони вже були настільки старі, що їх можливо було витягнути тільки таким чином. І в процесі такого грубого демонтажу у нас відколовся шматочок скла, але я потім вам покажу, як я його приклеювала, щоб мінімально було видно оцю от тріщину. Ну що, я почала з того, що я взяла наждачний папір і вирішила прошліфувати абсолютно всю раму, щоб зняти різні нерівності, різні нерівності дерева, можливо, якийсь там бруд, щоб ось, до речі, з цієї сторони я сподівалася на те, що і стару синю фарбу я зможу зняти за допомогою наждачного паперу, але то мені не вдалося, тільки верхній слой, ну нічого, то не страшно. Ось тут уже <laughs> прийшла моя помічниця, це моя доця, яка буде мені допомагати у всьому. Також мені знадобилися пласкогубці для того, щоб повиймати якісь старі гвіздки, і також шуруповерт, щоб повикручувати якісь старі шурупи з того вікна. Я не знаю, що з ним тут було, то вже не моя якби справа, але вже тут чого тільки не було в тому старому вікні, і шурупи, і якісь гвіздки. Тому прийшлося трішечки попрацювати, очистила віконечко, і ми почали одразу з моєю доцею його фарбувати.
Насправді, перед тим, як наносити фарбу, потрібно нанести ґрунтовку по дереву. Ми вже не стали заморочуватися, їхати там в якийсь будівельний магазин і, і вирішили просто фарбувати от по пошліфованій поверхні. З цієї сторони я наносила фарбу на, вже на синю. Довелося це робити в декілька слоїв, щоб вона не просвічувала. Не знаю, можливо, потрібно було взяти якусь речовину, щоб її там зняти, але в цілому за допомогою декількох слоїв вийшло непогано. Подивіться. Все чистенько, гарненько. Що нам ще треба? Це такий вигляд воно має з іншої сторони. Теж все гарненько, достатньо охайно. Далі наступним етапом я вирішила приступити до очистки старого скла. Я взяла White Spirit, сподіваючись на те, що він мені допоможе, але, на жаль, <laughs> ніякий White Spirit, там засіб для змиття е, лаку мені не допоміг, тому що фарба вже в'їлася настільки, що її потрібно було віддирати, відшкребувати тільки за допомогою леза. Ну і то непогано. Лезо допомогло, потрібно було трішечки помучитися, але в результаті, подивіться, все гарненько. Попередньо я роздрукувала макети, з якими я буду працювати. Роздрукувала в повний розмір трьох шматочків скла. Під кожний шматочок скла я буду підкладувати відповідний макет. Насправді, кольорова гамма мене не цікавить абсолютно. Мене цікавить тільки от контур, який тут існує. Охайненько отак от підкладаю, щоб все рівненько було, щоб малюнок вийшов рівний. І зараз за допомогою контуру, який можна придбати в будь-якому художньому магазині разом з вітражними фарбами, я буду наносити лінії. Тобто, по суті, цей контур створює перешкоду для фарб і не дає їм між собою змішуватися. Після висихання ми зможемо працювати в рамках заданої ячейки. Тобто, що я маю на увазі? Можемо змішувати кольори, можемо робити градієнти та працювати в заданій області. Як бачите, робота достатньо елементарна і навіть не маючи ніякої художньої освіти чи дизайнерської, ви можете почати робити такі речі самостійно. Я просто легко натискаю на тюбик з контуром і, і промальовую от всі контури, всі ячеєчки. Нічого складного абсолютно, просто потрібно рівненько навести, скопіювати ту картинку, яка є у нас під самим склом. Далі я просто охайненько прибираю скло і забираю свою роздруківку.
І зараз будемо з вами дивитися, що в нас вийшло. І ось, як бачите, в результаті у нас вийшла така от непогана картинка, навіть без фарби воно виглядає достатньо гарно. І далі таким самим чином я пропрацювала друге і третє скло, так само все підклала роздруківки і навела контури. Це друге скло, ось я вже дістаю результат той самий, результат мене влаштовує достатньо гарненько. І також те саме я роблю з третім склом. Охайненько навожу всі контури. Я тут невеличкий там таймлапс зробила, щоб ви наглядно просто бачили, як то виходить. Насправді трішки більше часу мені знадобилося на те, щоб це все зробити, тому що я робила це в перший раз. Ось результат, який вийшов, три скла всі зроблені і готові до нанесення на них вітражної фарби. Для роботи з своїм вітражем я взяла вітражні фарби середнього класу, Вітрейл, фарба по склу та металу прозора. Взяла базові кольори, тому що це достатньо, ну, така середнього класу фарба, ціна її від ста сорока п'яти гривень за баночку, тому я вирішила, щоб зекономити бюджет, просто взяти базові кольори і змішувати їх, і отримувати нові кольори. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, якщо я змішаю червоний з синім, то я гарантовано отримаю фіолетовий колір. Ось синій взяла, який змішувала з червоним і отримувала фіолетовий. Також в жовтий додавала трішки червоного і виходив такий оранжевий градієнт. Про змішування фарб можете почитати десь в інтернеті, можливо, я напишу десь під відео, які фарби з якими змішувати, щоб отримати кольори ті, які вам потрібно. Щодо пензликів, це також важливий момент. Потрібно брати м'які синтетичні пензлики, тільки синтетичні, бажано з такими заокругленими краями. От у мене були пензлики від Rosa Ukraine. Внизу під відео я напишу, як вони називаються. Ну і далі крок за кроком кожну ячеєчку я промальовую фарбою, конкретно тією, якою я задумала. З трьох моїх шматочків скла буде складатися одна картина. На цій картині буде зображено два дерева.
на якій, на яких сидить пташка, внизу квіти, і там якийсь на задньому плані ландшафт у виді гір, річок. Ось, ну, моя задумка така. Насправді задумка може бути будь-яка, кольори можуть бути будь-які, як тільки ваша душа забажає, наскільки у вас вистачить терпіння до цього всього, тому що на таку творчу роботу потрібно дійсно мати терпіння трішки. Швидко це не вийде. Що стосовно скла, яке відламалося, як я його приклеїла, просто купила на просторах інтернету епоксидний клей, який дуже гарно склеює скло, і ось так просто прикріпила і все. Далі тут також я вам показую, як я малювала далі наступні два шматочка скла. Пила і на вулиці, і вдома, і на дачі. Достатньо така об'ємна робота вийшла. Не очікувала, що вона буде настільки об'ємною, але воно того варте, <laughs> що я можу сказати. Це вийшло надзвичайно гарна, надзвичайно гарна авторська річ в результаті, і воно вартувало того, щоб отак от стільки з ним морочитись. Тут я вже десь під дванадцяту вечора його малюю. Як був час, то приділяла його на те, щоб виконати якусь роботу. І наступним етапом було це матування скла. Насправді у мене в руках зараз матуюча паста для скла. Я збираюся оці частинки, які я не зафарбувала, заматувати, щоб вони були не прозорі, а от такий ефект матового скла. Насправді цю пасту я купила на промі, вона продається на вагу. От мені відважили сто грамів, навіть ніякої інструкції не було, просто от по телефону мені виробник розказав, як її наносити. Покажу крок за кроком, як я робила. Просто взяла засіб для миття вікон, знежирила поверхню, вже моя фарба попередньо висохла. Фарбі потрібно десь вісім-дев'ять годин, щоб остаточно висохла. Я протираю все це і зараз буду наносити матуючу пасту. Покажу вам, як я це робила, може комусь буде цікаво. Зовсім не сказала про те, що цю матуючу пасту можна використовувати повторно, тобто я нанесла її, вісім хвилин витримала, потім я її стираю і можу наносити її повторно. Вона от безкінечно працює.
Наскільки я зрозуміла. Тут я вже беру просто під душем, змиваю і показую вам результат на більш такому, біль-, на більшому шматку, щоб ви бачили, як все-таки воно працює. Насправді не потрібно боятися, навіть якщо та паста зайде у вас на кольорові шматочки, то в цілому нічого страшного не буде. Але б повністю намазувати скло матуючою пастою і покривати слой із фарбою я б не ризикувала <laughs> на вашому місці. Все-таки потрібно бути достатньо охайними і робити все з розумом. Та-дам! А далі стався epic fail зі мною. Коли я вже все доробила, то сталося ось що. Подивіться, це просто жесть. Я просто поставила три шматочка скла на вікно, щоб прикинути, як воно буде виглядати. І в результаті отримала те, що ви бачите зараз на екрані. Це просто, ну я не знаю, як таке могло статися. Ну, от бачите, от ти не застрахований від таких от ситуацій, тупо дурних. Поставила на вікно те скло, і воно наче трималося, і потім взяло все, ввалилося такі на маленькі такі шматки, все розбилося. Чи засмутило мене це? Та капець, як мене це засмутило. Я просто була в паніці, не знаю. Не знаю, я про це думала, я була засмучена, але е, я вирішила, що потрібно взяти себе в руки. В той вечір я терміново замовила нове скло, і через декілька днів мені вже його відправили. За моїм розміром, чистеньке, новеньке. Просто потрібно було зробити все з самого початку. Навести контур, залити фарбою, заматувати скло. Все з самого початку. Це достатньо трудоємка робота, що змістило взагалі мій план по цьому вікну десь на тиждень. Все було зроблено, незважаючи на всі ці труднощі, ми все-таки поставили це вікно і давайте дивитись, що в результаті вийшло. Неймовірно просто. Я вже коли включила це світло, мене просто переповнювали різні емоції. Скільки було вкладено праці в це, в цей арт-об'єкт. І це надзвичайно гарно. Подивіться, подивіться, які кольори, як це виглядає красиво і оригінально, саме головне. Такого ви ніде не, не знайдете. Це Абсолютно авторська робота, абсолютно авторський проєкт. Була надзвичайно рада поділитися з вами цією творчою ідеєю і сподіваюся, що когось з вас вона надихнула на якісь творчі роздуми. І якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Знаю, ви додивились його до кінця. І якщо так, то натискайте свої лайки, пишіть коментарі і допомагайте українському каналу просуватися у маси. Всім па-па-па-па і до наступних відео!